Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чи можна вилікувати гіпотиреоз. І з вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня. Для того, щоб надати відповідь на це питання, треба зрозуміти, що ми в курсі бази. Значить, що таке гіпотиреоз? Гіпотиреоз – це зниження функції щитовидної залози. Тобто в нормі, коли щитовидна залоза виробляє достатню кількість гормонів, цей стан називається еутиреоз. І досить часто пацієнти лякаються, коли бачать цей запис в своєму діагнозі, і такі: ви ж казали, що у мене все добре з щитовидною залозою. Ну і насправді це все добре з щитовидною залозою, а саме вона виробляє достатню кількість гормонів, і це називається еутиреоз. Може бути тиреотоксикоз, коли гормонів забагато, але про це в іншому відео, і гіпотиреоз, гіпо – мало. Чому розвивається гіпотиреоз? Найчастіша причина розвитку гіпотиреозу – це аутоімунний тиреоїдит. Аутоімунний тиреоїдит – це таке, знаєте, недозахворювання, тому що по факту ми лікуємо не аутоімунний тиреоїдит, а те, до чого воно призводить, а призводить воно до розвитку гіпотиреозу. Одразу хочу уточнити той момент, що діагноз аутоімунного тиреоїдиту ми виставляємо не просто по, наприклад, ультразвуковому дослідженню або не просто по наявності підвищеного титру антитіл до щитовидної залози. А для того, щоб встановити діагноз аутоімунного тиреоїдиту, нам треба три моменти. Перший момент – хай буде підвищення титру антитіл до щитовидної залози, оці АТПО і АТТГ, антитіла до тироїдної пероксидази, антитіла до тиреоглобуліна в 2,5-3 рази вище від верхньої межі норми. Це будуть зміни на УЗІ, характерні для аутоімунного тиреоїдиту, і це буде порушення функції, тобто гіпотиреоз, ну або тиреотоксикоз. Існує інша, якби, класифікація, коли ми можемо встановлювати діагноз аутоімунного тиреоїдиту, коли у нас є от два от цих великих факторів і який там ще там один маленький. Але то все деталі. Тобто, по правилам, діагноз аутоімунного тиреоїдиту ми маємо встановлювати, коли у нас вже є порушення функції. І в ідеалі АТПО і АТТГ здавати, коли вже є порушення функції. Тобто, наприклад, є підвищення тиреотропного гормону, хай воно буде незначним, типу до 5, і ми тоді скеровуємо людину здавати антитіла і здавати Т4 вільний для того, щоб зрозуміти, це дійсно є якась проблема з щитовидною залозою, і нам треба бути насторожі, ну або це просто там якась лабораторна варіабельність. Тому ми, коли знаходимо просто підвищення антитіла, ми розуміємо, що в подальшому це може маніфестувати, розвитися в гіпотиреоз, і ми таку людину ведемо більш насторожено. Ми рекомендуємо контролювати тиреотропний гормон раз на півроку, раз на рік, або при погіршенні самопочуття. Обов'язково рекомендуємо контролювати тиреотропний гормон при настанні вагітності.
Коли у нас є просто зміни на УЗІ, це можуть бути просто зміни на УЗІ. Але як лікар, який також дивиться, робить ультразвукове дослідження, щитовидні залози бувають дуже різні. І інколи ти просто от дивишся і бачиш, АІТ, ну, треба дообстежувати. А інколи людина приходить з аутоімунним тироїдитом і гіпотиреозом, а там така щитовидна залоза досить непогано. Тому все досить індивідуально. Причина аутоімунного тироїдиту – це аутоімунний процес, тобто це стан, з яким ви, в принципі, народились, і він потім по якійсь причині маніфестував. Це можуть бути якісь там ГРВІ, грип, паління, будь-які інші моменти. І ось ця схильність маніфестувала у вас в те, що імунна система почала вважати щитовидну залозу чужородним органом, вона її почала руйнувати, і в кінці кінців це призводить або призведе до розвитку гіпотиреозу. Ризик розвитку гіпотиреозу при підвищених антитілах складає приблизно 2-5% на рік. Тобто у когось гіпотиреоз може настати завтра, а у когось гіпотиреоз може настати рочків через 10. Це все індивідуально. Чому воно розвивається, ми до кінця не знаємо. І найсумніше в цьому всьому, що у нас немає засобів, які б могли нам зупинити ось цю аутоагресію нашої імунної системи проти нашої щитовидної залози. Якщо при цукровому діабеті першого типу, що теж є аутоімунним захворюванням, є препарати, які можуть відтермінувати такий початок хвороби, то при аутоімунному тиреоїдиті ми лікуємо тільки результат, а саме гіпотиреоз. І з гіпотиреозом дуже цікаво, тому що в практиці ти бачиш, багато різного, і буває так, що тироксин призначають там, де зовсім не треба, а буває, що не призначають там, де треба. Тому давайте розберемо. Норма тиреотропного гормону середня, да, по популяції складає 0,4-4,0. Тобто, якщо у вас тиреотропний гормон 0,5, це ок. Якщо він 1, це теж ок, 2,5 – чудово, 3 – нормально, 3,5, 3,8 – теж абсолютно гарний тиреотропний гормон. Чому так? Тому що він є варіабельним. Варіабельність тиреотропного гормону протягом доби досягає 50%. Тобто, якщо посадити людину в лабораторії і цілий день набирати кров їй на тиреотропний гормон, висока вірогідність, що ми кожного разу будемо отримувати якийсь інший результат. І це нормально, це те, з чим нам доводиться мати справу лікарям.
Тому, коли у нас тиреотропний гормон в межах 0,4-4,0, все нормально, ми нічого нікому не призначаємо. Є ситуації, коли призначаємо, але це вагітні, і це розбираєтесь на прийомі зі своїм ендокринологом. В більшості 0,4-4,0 абсолютно нормальні цифри. А коли тиреотропний гормон вище 10, або й тиреотропний гормон може бути нижче 10, але вже є зниження Т4 вільного, ми називаємо це маніфестним гіпотиреозом. Тобто треба допомагати щитовидній залозі, щитовидна залоза точно не справляється, і ми призначаємо препарати гормону тироксину. І найцікавіший момент – це коли у нас тиреотропний гормон реєструється від 4 до 10. А коли ми реєструємо тиреотропний гормон в інтервалі від 4 до 10, двічі мінімум, з інтервалом в кілька місяців, ми маємо право встановлювати діагноз субклінічного гіпотиреозу. І субклінічний гіпотиреоз – це такий недодіагноз, тому що це, знаєте, початок гіпотиреозу, коли щитовидна залоза під активною дією тиреотропного гормону ще справляється. Тобто, що відбулося? А щитовидна залоза в якийсь момент не змогла виробляти достатню кількість гормонів. На це відреагував гіпофіз, орган у нас в головному мозку, який саме і синтезує тиреотропний гормон. Він виділив більше тиреотропного гормону, і тиреотропний гормон пішов до щитовидної залози для того, щоб простимулювати його роботу. І оскільки у щитовидної залози ще були запаси, вона змогла почати виробляти достатню кількість гормонів. Тобто це такий ще компенсований стан, і, як правило, при субклінічному гіпотиреозі у більшості людей скарги відсутні. І оцей стан, субклінічний гіпотиреоз, ми маємо лікувати у вагітних, у жінок, що активно планують вагітність, у жінок, що планують вагітність методом екстракорпорального запліднення. І якщо у людини є скарги і немає, ми не можемо знайти ніяких інших причин для скарг. Про скарги при гіпотиреозі ми поговоримо окремо, але я хочу наголосити, що вони не специфічні. Коли у нас болить праве підребер'я, ми розуміємо, що це, скоріш за все, жовчний. Коли у нас є слабкість, втома, випадіння волосся, дуже не факт, що ще взагалі щитовидна залоза. Тому субклінічний гіпотиреоз в більшості випадків ми не лікуємо, тому що були проведені великі дослідження, які показали, що лікування субклінічного гіпотиреозу і не лікування субклінічного гіпотиреозу, ну, це приблизно одне і те саме. Тому ми можемо чекати маніфестації або появи скарг, і тоді ми, звичайно, починаємо людину лікувати.
І ще раз, ми лікуємо не цифру на листочку, ми лікуємо людину. Якщо у вас все добре і там тиреотропний гормон 5, а вам розказують: "Боже, Боже, давайте будемо пити тироксин", ну, можливо, вам в вашому випадку і треба пити. Більшості не треба. У нас мають бути скарги, у нас мають бути клінічні прояви, у нас мають бути це все лабораторно підтверджено, і тоді ми маємо лікувати. І повертаючись до першого питання, з якого це все почалось, чи можна вилікувати гіпотиреоз? Давайте так. Людина з компенсованим гіпотиреозом, тобто це людина, якій був встановлений діагноз гіпотиреозу, потім їй було призначено тироксин, і тиреотропний гормон компенсувався, тому що ми саме по рівню тиреотропного гормону дивимося компенсацію захворювання. Так от, людина з компенсованим гіпотиреозом – це здорова людина з приміточкою. Приміточка, що різниця між людиною з компенсованим гіпотиреозом і здоровою людиною дві. Що треба зранку випити тироксин і раз на півроку перевірити тиреотропний гормон. Тобто людина з компенсованим гіпотиреозом – це здорова людина. Але чи можна вилікувати гіпотиреоз так, щоб ніколи не приймати тироксин? Відповідь – ні. Поки що нічого не придумали для того, щоб наростити здорову щитовидну залозу або, я не знаю, БАДи, нутрицевтики, харчування, будь-що інше. Ні, у нас при гіпотиреозі є тільки гормонозамісна терапія тироксином, який ідентичен натуральному. Дякую за вашу увагу, гарного, спокійного дня. Коментуйте, діліться, підписуйтесь. До нових зустрічей.